Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру під назвою «Який настрій у рослини?». А чи знаєте ви, що поганий чи гарний настрій може бути не тільки у людини, а ще й у рослини? Якщо рослина зелена, доглянута, якщо її поливають вчасно, то вона має гарний настрій, вона квітуча. А якщо рослина має жовті листочки, вона в'яне, то у неї поганий настрій. Сьогодні я вам буду показувати картинки з зображенням рослин, а вам потрібно здогадатися, який настрій має кожна рослина. Давайте спробуємо. Як ви гадаєте, малята, який настрій у цієї рослини? Я думаю, що вона сумна, бо у неї жовті листочки. Погляньте на картинку та скажіть, який настрій має ця рослина? Так, я думаю, що вона радісна, бо у неї зелені листочки доглянуті. Малята, скажіть, а який настрій у цієї рослини? Так, поганий, молодці. А чому? Бо вона недоглянута, її не поливали, та вона зав'яла. А у цієї квітки, малята, який настрій? Так, він гарний, бо вона квітуча. Молодці! Тож сьогодні ми з вами з'ясували, щоб рослини були квітучими та гарно виглядали і мали гарний настрій, їх треба поливати. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!